Стою перед вами і хочу звернутися до вас із проповіддю, яку я назвав «Приречена і спасенна». Моя проповідь заснована на Йоанна восьмому розділі із першого вірша по дев'ятий. Коли читаєш Слово Боже, коли пізнаєш Його, коли щодня спілкуєшся з Господом, дивуєшся Його любов'ю до нас, дивуєшся Його благодаттю, Його милосердям. дев'ятнадцяте століття відомо тим, що це було століття духовного відродження. В першій половині цього століття проголошувалася вістка про другий прихід Христа, яка досягнула свого апогею у тисяча вісімсот сорок четвертому році. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році було підняте питання про спасіння через віру, питання праведності по вірі. Цікаво, що у тисяча вісімсот сорок четвертому році, у жовтні місяці, коли багато людей чекали Христа, народився філософ, ім'я яке вам, напевно, відоме – Фрідріх Ніцше. І у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році вийшла його книга під назвою «Сумірки богов». І ось, що в ній написано. Автор пише: «Что счастье? Чувство возрастания силы, власти, что преодолело новое препятствие. Не удовлетворяться. Нет, больше силы, больше власти. Не мир, а война. Не добродетель, а доблесть. Пусть гибнут слабые и уродливые. Первая заповедь нашего человеколюбия. Надо еще помогать им гибнуть. Что вреднее любого порока? Сострадать слабым и калекам. Христианство». Підпис Ніцше. Саме у цього філософа черпав своє натхнення до своїх ідей Гітлер. І цікаво, що ця книга була противагою того, що в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році великою вісткою для церкви, для народу прозвучала праведність по вірі, яка проголошувала, що Господь прийшов і дає надію кожній людині, яка є в цьому світі. А всі люди в цьому світі потребують спасіння. Під час звільнення Європи від фашистської окупації Багато людей Європи, вони виводили на вулиці своїх міст людей, яких вони бачили у спілкуванні, у доброзичливому спілкуванні із фашистами і нацистами. Вони рахували цих людей зрадниками. До цих же людей і також прирівняли і повій, які віддавали себе німцям. І ось одну жінку таку вивели на вулицю міста, її волокли, її одежа була повністю на ній розірвана. Вона була облита брудом, її били, її копали, її штовхали, над нею насміхалися, тому що вона була винною. Тому що, як здавалось, всі, коли страждали від війни, ця жінка, вона мала відносини із нацистами. Коли задовго до цього випадку відбулася подібна ситуація. Давайте відкриємо разом з вами Йоанна восьмий розділ. І прочитаємо перші тексти цього розділу. А над ранком прийшов знов у храм, і всі люди збіглись до нього, а він сів і навчав їх. Христос кожного ранку, коли просипався, або коли проводив ніч у молитвах, Він приходив для того, щоб навчати людей. В його житті щодня відбувалися різні ситуації. І йому потрібно було завжди дати відповідь кожному. Йому потрібно завжди було знати, кому що сказати і кому як допомогти. І ось одного разу, коли він сидів уже на подвір'ї храму, ми читаємо далі, що книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку і посередині ставлять її. Ви знаєте, що художник, який малює свою картину, то якщо він хоче в центр цієї картини поставити якусь особливу постать, образ, то він ставить в центр цієї картини і на передній план. Я бачив одну картину, в якій змальовувалась ситуація, яка описана у восьмому розділі Йоанна. Навколо стоїть натовп. Посередині Лежить жінка. І збоку є Ісус. Я бачив іншу картину. Навколо був натовп. Посередині сидить Ісус. В стороні знаходиться жінка. Кого б ви поставили в центр цієї історії? Це є так. Але сьогодні ж я хотів би звернути вашу увагу на першу картину і поставити в центр цієї картини саме цю жінку. Її приводять і ставлять посередині. Ви коли-небудь перебували в такій ситуації, коли ви знаходитесь навколо людей і вас в чомусь звинувачують? Знаєте, я був в такій ситуації. Коли я ще був підлітком, вчився в школі, чи навіть був в таборах літніх, коли я щось міг зробити, чи то розбити вітрину, чи будь-ще щось. Звичайно, мене брав вихователь і виводив на середину лінійки, навколо були інші діти. І він розказував все те погане, що я зробив. Ось такий був метод виховання. Я думаю, ви також це знаєте. І знаєте, від такого методу виховання я кращим не став. А я стояв на середині і думав собі, так, буду я тепер іще гіршим. Нехай я буду, нехай всі мене рахують крутим. Таким я тепер буду. Цю жінку поставили перед людьми. І ось стоять люди. Ця жінка, можна тільки уявити ті почуття, які в той час вона переживала. І є Ісус. І тут звучать слова до Ісуса. Оцю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш? Можна подумати дійсно, книжники та фарисеї – це були люди, які турбувалися про святість народу, які турбувалися про те, щоб гріх, гріх Амана був викорінений повністю із народа на місці. І їх можна би було зрозуміти. Але наступний текст говорить про те, що не ця була їхня мета. Вони приходили до Ісуса з підступом. Вони хотіли уловити Ісуса. Вони хотіли звинуватити Його. Це ж казали вони, Його спокушуючи та щоб мати на нього оскарження. Ось що хотіли вони. І байдуже їм ця жінка.
Байдуже їм, що вона переживає. Байдуже їм, які в неї мрії в житті, які в неї бажання в житті. Їх цікавило одне – погубити і знищити Ісуса. Будь-якою ціною. Цю жінку схоплено на гарячому вчинку перелюбу. Ми повинні побити їх камінням, так говорить закон. А ти що говориш? А тепер уявіть собі жінку. Вона лежить і повинна почути слова Ісуса, які прозвучать до неї. Вона, як ви вважаєте, вона знала, що зараз її чекає? Вона розуміла, що зараз з нею буде. Закон говорить побити камінням. Напевно, вона і чекала, що зараз каміння полетять вже в неї. А як реагує на це Ісус? А Ісус нічого не відповів. Він, нахилившись додолу по землі, писав пальцем. Ісус мовчав, але люди почали наполягати. І коли ті не переставали питати Його, Він підвівся і промовив до них: «Хто з вас без гріха, нехай першим на неї той каменем кине». Як ви вважаєте, що ці слова могли значити для цієї жінки? Вона як могла сприймати фарисеїв та книжників? Для неї ці люди були святі, праведні, чи вони були грішні? Ви бачили б фарисея і книжника грішного? Та ні, вони моляться на кожному куточку міста, вулиць. Вони дають щедру милостиню. Ніхто б не бачив їх, щоб вони були грішниками. І Ісус говорить: хто з вас без гріха, нехай першим в неї каменем кине. Для цієї жінки ці слова були вироком. Але що історія говорить далі? А вони, це почувши і сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх.
Слова Ісуса, які наповнені владою. Тому що Слово Боже говорить, що Він завжди говорив як можновладний. Слова Ісуса ввійшли в серце цих людей і докорили їх. Напевно, важко було б докорити фарисея. Та слова Ісуса, сказані силою, вони докорили цих людей. І ми читаємо, що із старших до останнього ці люди що робили? Вони йшли. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. Цікаво, що автор Йоанн, він ніби хоче показати, що спочатку він показує на цій, в цій історії, в цій картині людей, жінку і Ісуса. Він показує відносини, відношення людей до жінки. Людей, які в своєму житті також були не безгрішні, але які чомусь не бачили себе, а готові були побачити проблему іншої людини. Автор показує людей і Ісуса. Між ними йде діалог, після якого ці люди просто залишають місце. І далі ми читаємо, залишається Ісус і ця жінка. Жінка, що стояла де? Всередині. Жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: Де ж ті, жінко, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив? Як відповідає жінка? Вона каже: ніхто, Господи. Боже, ніхто мене не засудив. Як ви думаєте, жінка розуміла своє становище? Вона розуміла, що вона заслуговує смерті зараз? Розуміла. І вона каже: Господи, ніхто мене не засудив. А знаєте, чому Ісус запитав її? Жінко, чи ніхто тебе не засудив? Чому Він задає таке питання?
Тому що він хотів їй сказати: так ти є, ти опустилася і ти є грішна. Я не виправдовую тебе за те, що ти робила. Але й ці люди, які прийшли тебе засудити, можливо, вони і кращі від тебе. Можливо, і кращі. Але і вони не без гріха. Чи ніхто тебе не засудив? Ніхто, Господи. Але ж ти, але ж ти, Господи, без гріха. Якщо вони не без гріха, то ти, Господи, безгрішний. Ти перший повинен кинути в мене камінь. Ти повинен це зробити. Як ви вважаєте, Ісус кинув камінь в її сторону? Кинув камінь в сторону жінки? Кинув. Але знаєте, що це був не камінь? Яким був цей камінь? Він був ніжним, він був лагідним, він був пушистим, пухнастим. Ісус бачив спасіння там, де не бачили інші. Ісус не людина. От ми часто люди, ми часто не бачимо себе, але можемо побачити інших. Та Господь приймає і менш грішних, і більш грішних. Господь приймає всіх. І я не засуджую тебе. І я тебе не засуджую. На початку історії я згадав про жінку, повію, яку вивели на вулиці міста і яку, над якою знущалися. Знущалися ніби в той час, коли всі мучилися, коли всі терпіли страждання від нацистів, вона в цей час була в доброзичливих відносинах із німцями і фашистами. Але історія розповідає про те, що ця жінка, вона була шпіонкою і своїми вчинками здобувала таємну інформацію для свого народу, який звільнив країну від окупації нацистів.
Звичайно, це її не виправдовує. А як ви вважаєте, Христос виправдовував блудницю, яку привели? Він також її не виправдовував за те, що вона робила в своєму житті. Але Він дав їй надію. Він сказав, що я прийшов в цей світ для чого? Щоб спасти те, що загинуло. Щоб спасти те, що загинуло. Ісус дивився далі юдеїв. Тому що юдеї бачили тільки букву закону. А буква, як пише Слово Боже, воно що робить? Вбиває. Христос же завжди дотримувався духу закону. А дух закону полягає в тому, щоб привести людину у залежність до Господа, у залежність до Бога. Кажуть, Ніцше породив Гітлера. Ми маємо в своєму житті іншого героя. Йому ім'я Ісус Христос. Тому що Він є наш герой, який прийшов в цей світ. І Він не дивився, яким я є. Він не дивився, наскільки я впав. Він прийшов, щоб дати мені життя. Тому що про нього так і написано. В книзі Йоанна, третьому розділі, вірш сімнадцятий і вісімнадцятий. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Де в цій історії ви бачите себе? Можливо, в тому натовпі, який приволок цю жінку. А можливо, в тому натовпі, який оточував навколо Ісуса, і які просто дивилися, дивилися на цю ситуацію, можливо, хтось із жалем, хтось із презирством до цієї людини, а хтось просто із цікавістю. А можливо, в цій історії ви знаходитесь там, на підлозі, знаючи, що потребуєте Спасителя, знаючи, що без Нього ваше життя скінчене, що без Нього нічого доброго вас не чекає.
Нехай любов Господня, яка влилася в наші серця, нехай ця любов змінює нас. Нехай ця любов помагає нам проявляти те співчуття, те милосердя до людей, яке Христос проявив до нас. Можливо, в вашому житті є люди, яким вам важко простити, люди, які вам зробили щось погане. І, можливо, така ситуація, що простити їх нема за що. Пам'ятайте Ісуса. А Слово Боже говорить, нехай у вас будуть ті ж самі думки, які і в Ісуса Христа. Бажаю вам краще пізнавати Господа щодня, любити Його, і Він буде близький до вас. Амінь. Давайте помолимось. Господи наш милосердний і добрий. Одного разу, Господи, Ти прийшов в цей світ, щоб спасти нас. Ти не дивився, Господи, які ми є. Ти просто прийшов, щоб дати нам надію. Господи, Твоя любов дивовижна. Вона надихає нас. Наші серця переповнені вдячністю до Тебе. Просимо Тебе, поможи нам любити так, як любив Ти. Господи, дай Твоє благословіння і благодать тій людині, яка сьогодні розуміє свій стан, яка сьогодні і серцем, і душею, і розумом потребує Тебе. Війди в її життя, як Ти війшов в життя цієї жінки. Дай, Господи, спасіння цій людині. Слава Тобі і честь. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь.